Львів зустрів спортивних гостей традиційною у цій порі року негодою. Однак легкоатлетів дощем не налякати.
Слухайте, погода взагалі не має значення сьогодні. Сьогодні тут такий драйв, такий настрій. Я приїхав спеціально сьогодні бігти у Львов з Дніпра.
Бігуни переконують, половинка, тобто 21 кілометр – дистанція, яку здатен підкорити чи не кожен охочий.
Ну, він не дуже тривалий насправді. Серйозно, якщо у вас немає зайвої ваги і, ну, там багато якихось протипоказань лікарських, ну, будь-хто може це зробити. Трошки потренуватись, дисципліна і бажання.
Півмарафонці, а їх зібралося 600, стартують від Львівської опери. Етапи бігової ліги вже минули у Києві, Дніпрі та Одесі. Львівський раунд виявився наймасовішим. Маршрут для учасників проклали історичною частиною міста. Проте розглядати архітектуру у атлетів нема часу. А своєрідна візитівка міста – бруківка – зіграла зі спортсменами злий жарт.
Вона доволі слизька сьогодні. Я після десь п'ятого кілометра вже надьоргав задню поверхню бедра. Отак трохи незадоволений таким бігом.
Трасу бігунам підготували складну і виснажливу з крутими підйомами і спусками. Тож у спортсменів свої способи зберегти витримку. У когось це музика.
Дуже допомагає. Тому що ти біжиш, слухаєш One Republic, у тебе соплі течуть, і ти щасливий.
Минає година 8 хвилин, і публіка дізнається ім'я переможця. Ним став майстер спорту з легкої атлетики Юрій Грицак, який, до речі, був найкращим і на одеському етапі.
Останні там 5 кілометрів, там геть одні підйоми, вже так важко було, що ноги не піднімалися. Ну, потім вже побачив, що вже все, 2 кілометри зосталось, то вже можна, як говориться, і бігти.
Та випробування на цьому не завершились. Решті учасників підготували дистанції на різний смак – від 10 до 2 кілометрів. Найкоротший відрізок пробіг і міський голова Львова Андрій Садовий.
Щоб будувати державу, треба мати розуміння дистанції. Треба розраховувати на власні сили і треба вірити в перемогу. Легко, я думаю, треба з часом збільшувати об'єм і дистанцію.
Такі заходи є дуже популярними у Європі, а останні десятиріччя набирають обертів в Україні.
Цього року, здається, 7-8 міст отримали свої напівмарафони, провели. Це говорить про те, що спортивна масова культура, вона розвивається.
За результатами усіх етапів ліги визначать абсолютних переможців серед чоловіків та жінок, які отримають путівки на паризький марафон у квітні наступного року. Марічка Кулачковська, Володимир Квятковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.